Ну що ж, вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Е, мабуть, вас цікавить, чому я так починаю своє відео. Сижу собі оце в такому зручному кріселці, поглядаю на віконечко, на вулиці вже весна, хоч і прохолодно, але весна, і хочеться щось робити. А головне, що мені тут подобається, зручно сидіти і ніжкам тепленько. Дівчатка, я знаю, всі ви полюбляєте, щоб вам було весною тепліше бігати і зручніше. І багато хто не полюбляє капці. Саме ось такі слідки, я їх так називаю, я зв'язала вже, мабуть, по самому приїзді, тому що ноги постійно мерзнуть. Вони не дуже така гарна в'язка, я просто хотіла поекспериментувати, але вони дуже товсті і дуже теплі. Вони не протираються, бо внизу добавлена хлопкова нитка товстенька, і вони такі зручні. Ну що ж, сиди, не сиди, а треба йти. Починаємо весняні роботи. Вперед!
Хотіла вам показати, спеціально робила, ще раз хочу вам нагадати, що не робіть так, як робить бабуся. Це єдина квітка, яку я не обрізала після покупки. Вона виросла вже після обробки, після всього, і погляньте, вона вже вкорінилася. У неї є свої корінчики. Але цибулинка ще не дуже здорова, вона нарощувати повинна масу. І тому я вам показала, як квітне мій новенький гіпеаструм. І сьогодні ще зріжу в стаканчик ось оцю красу. Наостанок я вирішила її зафільмувати. Нагадую ще раз, ніколи не робіть ось так. Купили квіточку, обробили і зрізали всі квітконоси.
Ось так поряд виглядають два красунчика гіпеаструм і спатіфілум, які поряд виглядають просто приголомшливо. Листячко відтіняє красу білого гіпеаструма. Але сьогодні потрібно пересадити мені спатіфілум і подивитися, як поживають мої клубневі бегонії. Тому починаємо працювати.
Ось так, я думаю, видніше, і ви бачите, що перед вами бегонія. Вона почала дуже рано в мене прокидатися. Ось отака є в мене бегонія. І що я бачу, начебто гарна така цибулинка, точніше клубінь, але погляньте, вона вся як жива, тому починаємо трощити.
Хто дивиться обробки гіпеаструмів, розуміє, що дев'яносто відсотків тут попрацювали і хвороби, і, можливо, кліщі. Ця частина нам не дала нічого, вона вже вигнила, ви бачите, ось так у гіпеаструмі гниє донце, коли з'являється кліщ. Ось таку кашу. Все це перетворюється. Тому зачищаємо зараз все, що можемо, все, що бачимо, і дивимося, що робити далі. Я буду зупиняти, чи вам, можливо, не знаю, буде видніше. Якщо тут буде гнила серцевина, то ви розумієте, толку тут буде зовсім мало. Погляньте, що я бачу. Ось оце манюнечка, це діточка. І вона ще зовсім маленька, мені б не хотілося її звідси. Ось дивіться. Але в неї є паросточок. Це дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих, що вона проросте. Треба садити в маленьку посуду. Так, як бачите, не дуже погана вся ситуація. Тому я вибачаюся, ви бачите, як я працюю правою рукою, але це тема іншої розмови. Так, зачищаємо обов'язково. Зачищаємо до чистого, щоб не було зовсім коричневого. Погляньте, вона вся прив'явша. Обробляємо. Якщо у вас є колоїдна сірка, в Україні вона є, можна змазати. Це буде захист від кліщів. Можна обробити актеліком, змазати, збризнути, теж буде від кліщів. Міральдом можна, нерозведеним, але, чесно кажучи, тільки використовувала його на гіпеаструмі, вперше в мене таке на клубневій бегонії. Тому я дивлюся, що в мене є залишки моїх ліків, і обробляю від хвороби все, що маєте, в ідеалі Максим. Я думаю, що показувати обробку не буду, бо це буде дуже така неприємна ситуація, буде дуже аромат бешений такий, знаєте, ось такий. Хто обробляв актеліком, знає, який це запах. Тому залишимо це на потім. І сьогодні ж я буду висаджувати у горщики, тому що Тому що вони вже в'януть, і в Німеччині весна починається раніше, ви це бачите, і потрібно вже дати земельки, інакше можуть просто не дочекатися цвітіння. У мене є ось така квіточка. Я не знаю, як вам її показати, але це спатіфілум. Мені віддала подружка такі маленькі корінці, вона ділила свій спатіфілум. Я його втикнула в ось такий горщик і зовсім за нього забула. Він наростив отаку масу і отаке корінечко, яке вже вилазить. Немає вже йому що їсти, тому ви бачите, які листочки, але вони тугенькі, вони гарненькі. І зараз я вам покажу іще ось. Видно, він хоче квітнути. <clears throat> Тому будемо пересаджувати. Як пересаджувати, я думаю, вам теж не цікаво. Звичайна земля, я буду висаджувати більший горщик, на дно обов'язково дренаж. Тут я використовую пенопласт і універсальна земля. По догляду. Багато хто говорить, що вона не квітне спатіфілум, ця квітка в них не квітне, що немає краси. Як ви бачите, все листя здорове, ось таке, гарне, велике. Догляду я за ним не замітила. Так, удома у мене було дуже жарко в кімнатах, тому постійно підсихали листочки. Зараз ось стало тепліше, подивіться, що робиться. Тим більше по цьому не можна орієнтуватися, тому що цей листочок може бути і ось такого кольору, за що того, що немає, за рахунок того, що немає що вже їсти. Адже півроку в такому малому горщику, ну що ж, бабуся теж забуває. Вік у неї такий вже, самі розумієте, тому нічого страшного, пересаджуємо і спостерігаємо. Е, найкраща зимівля проходить у прохолодному приміщенні, не дуже яскравому світлі прямому, а гарно, коли це світло гарне і розсіяне. Підкормки. Я підкормлюю раз у два тижні звичайним універсальним добривом. Ви бачите, я навіть не надіялася про те, що він заквітне. Нічого, як бачите, цвітне. Ось такі дві роботи у мене сьогодні будуть. Точніше, робот буде багато, але не все я буду знімати. Ось так, я не знаю, чи видно вам, чи не видно буде. Я висаджую клубні бегонії клубневої. Як завжди, не вистачає землі, тому всі мої посадки поки зупиняються, доведеться їхати купувати землю. І ось так уже виглядає мій спатіфілум, який я пересадила у набагато більший горщик. Я думаю, це йому сподобається більше і рости він буде краще.
Якщо щось було незрозуміло, пишіть, будь ласка, я обов'язково напишу. Можливо, якусь, якийсь нюанс я і пропустила. Я буду вдячна за зворотній зв'язок. Я дякую всім за увагу. Дякую, що ви зі мною, дякую, що ви підтримуєте. Я бажаю всім скорішої перемоги, повернення додому тих, хто за кордоном, повернення живими захисників наших. Тримаймося, єднаймося, молімося. І вперед до перемоги. Іншого шляху в Україні немає. До зустрічі!